Так, всім привіт. От все частіше бачу ось такі новини, що ловлять українців, які планують перетнути кордон. Ось зараз теж їхали два буса, яких зупинили прикордонники, і вже ось все вони рішили, все вони встановили і визнали, що це ухилянти.
У Чернівецькій області прикордонники затримали два мікроавтобуси з ухилянтами.
Так, значить, по-перше, як ця особа може називати людей ухилянтами без рішення суду? Це вже є наклеп. Так само ви можете його назвати, наприклад, педофілом.
Транспортними засобами везли 13 жителів Чернівецької та Київської областей віком від 22 до 52 років, які планували в горах пішки незаконно перетнути кордон в Румунію.
Так, тепер наступне. Звідки ти знаєш, йолоп, що люди собі планують? Мало ли що вони собі планували. Я собі, наприклад, теж багато чого планую. І що? Якщо людина знаходиться на території України, навіть за 5 метрів до кордону, вона нічого не порушує, жодного закону взагалі. І то, що вони отут всіх розводять на гроші, це все залякування йде, масове залякування. Там склали відповідальність, статтю 204, КУпАП, незаконне перетинання або спроба незаконно. Та вони навіть не дійшли до тої границі, яка спроба. Люди, ви що, посилайте нахер це все і пишіть жалоби на них всіх від першого до останнього, бо це все розводняк. Повний. Все, у мене все, я знаю, про що я говорю.